Досить суттєво погіршується ситуація з утриманням Надії Савченко та інших військовополонених, які знаходяться в в'язницях Російської Федерації. Зараз готується в закритому режимі певні коригування, зміни до законодавства Росії щодо застосування смертної кари. Я хочу вам сказати, що наші герої, які знаходяться в в'язницях Росії, зараз в крайній небезпеці. І це стосується вже не тільки обмеження волі, не тільки загроз для здоров'я, це вже йде питання про загрозу життю. Тому я просила би, щоб ми розглянули вівторок постанову щодо делегування Надії Савченко як члена Парламентської асамблеї Ради Європи, щоб ми продумали звернення до всіх міжнародних структур, починаючи від Парламентської асамблеї Ради Європи, О Б С Є, Червоного Хреста, до Європейського парламенту, з проханням негайно долучитися до того, щоб не тільки Надія Савченко, а всі, підкреслюю, всі, хто сьогодні утримується в полоні Російської Федерації, були негайно звільнені. Нам цю тему треба активізувати, тому що вони можуть їх просто живими не випустити зовсім.